Шунтування шлунку, воно краще підходить тим пацієнтам, в кого, наприклад, є така проблема, як печія.
Багато пацієнтів дуже часто обирають резекцію. Що пацієнт нічого не обирає? Як ви ось орієнтуєтесь, що робити?
Коли в нас стоїть питання про вибір типу операції, ми маємо відштовхуватись від певних речей, що яка з операцій може дати або не дати.
Угу.
Наприклад, шунтування шлунку, воно краще підходить тим пацієнтам, в кого, наприклад, є така проблема, як печія. То в цьому випадку пацієнту варто обстежитись і подумати над шунтуванням шлунку, тому що рукавна резекція може посилювати печію після операції. Якщо ми говоримо про, знову ж таки, коли буде шунтування краще підходити, це у випадку, якщо, наприклад, є цукровий діабет другого типу, який вже дуже виражений, коли вже дуже великі дози йдуть інсуліну, і нам треба компенсувати і прокоригувати цю історію, також буде краще зробити шунтування, тому що достовірно шунтування краще впливає на цукровий діабет другого типу.